На вулиці дев'ятнадцята година. Ми рухаємось малолюдною дорогою. Праворуч помічаємо пішохода. Помітним його для водія робить куртка зі світловідбивної тканини. Тож водій тисне на гальма, а людина безпечно перетинає дорогу. Ми поцікавилися у пішохода, чому її вибір пав на такий верхній одяг.
Таку курточку я купила спеціально, хотіла якось е, світитись в темноті, щоб водії мене помічали, коли я йду в темноті додому, адже зви- зазвичай я тр- затримуюсь на роботі. І тому така курточка, ма- можна сказати, рятує мені життя. Купили ми не всій сім'ї, але дітям це обов'язково. У мене племінники ходять е, в світловідбиваючих курточках, або ми е, якісь елементи обов'язково в них повинні бути.
Пан Геннадій, водій із сорокарічним стажем, запевняє, у темний час доби на дорозі потрібно бути ще пильнішим та уважнішим, адже ти ніколи не знаєш, де зненацька може з'явитися пішохід. Тому наразі одяг або ж атрибутика зі світловідбивними елементами як ніколи на часі.
Они очень нужны, потому что в пику того, что сейчас неосвещенные улицы в связи с вторжением, потому что мы бережем себя, и тем более нужны эти отражатели, чтобы увидеть пешехода и, не дай бог, не наехать на него. Это очень актуально. Еще и надо подсвечивать э, пешеходные переходы. Свет обязательно надо на каждом пешеходном переходе ставить свет. А его почти у нас нигде почти нету.
Браслети, флікери або ж стрічки зі світловідбивною поверхнею у запорізьких магазинах нам знайти не вдалося. Проте їх можна замовити в інтернеті. Ціна варіюється від двадцяти до ста гривень. А ось на місцевому ринку ми відшукали такий одяг та аксесуари. Наприклад, вартість світловідбивної куртки на дорослу людину сягає майже тисячі гривень, а дитячий костюм із куртки, штанців та взуття коштуватиме вам понад дві тисячі двісті гривень. Також на ринку продаються рюкзаки зі світловідбивними нашивками.
В темноте их не видно, этих белых полос, а когда на них насвечивает свет фар, они работают как катафоты, очень ярко отблескивают, и сразу же становится видно человека. Это, в общем-то, спасает жизнь людям, если их э, насветить фарами в темноте сейчас. Очень актуально. <laughs> Начиная от двухсот гривен можно, в принципе, подобрать бананку для ребенка любого, чтобы дети тоже были защищены. Если уже более-менее хорошего качества, тогда, ну, четыреста-пятьсот может быть бананка хорошего. А так, а рюкзаки от пятисот гривен.
А рюкзаки? Правоохоронці зазначають, сьогодні мати одяг або ж аксесуари зі світловідбивними елементами – це необхідність, адже такі речі зменшують ризик Д Т П у шість разів. Найбільш помітними у темряві є світловідбивачі жовтого або ж білого кольорів.
Якщо людина передвігається в темну пору доби і вона вдягнена в темний одяг, ну або так, як я зараз одягнена, то водій помітить таку людину а, тільки за десять-п'ятнадцять метрів. Це, звичайно, дуже мало. Якщо ви одягаєте білий колір на себе, наприклад, білу куртку, тоді вже вас помітно за тридцять метрів. Якщо ви одягаєте світлоповертач на себе, то вас побачать при ближньому світлі фар, е, водій побачить вас за е, вже сто-сто п'ятдесят метрів.
Якщо ж у вас немає під рукою флікера, стати помітним у темряві допоможе звичайний ліхтарик. Правоохоронці радять не ігнорувати такі, здавалось би, елементарні поради, адже вони реально рятують життя. Тільки з десятого по двадцять третє жовтня в Україні загинув п'ятдесят один пішохід, тридцять вісім з них у темний час доби. Анна Давидова, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.